Всім привіт! З вами Юля Деркач, і ще мала бути Бож... Петриків Божена, але, на жаль, не прийшла, бо її мама тільки що тільки забрала. Я нині буду відео знімати про ляльки Bratz. Мене, ми, на жаль, не знаємо імена. От, дивіться. От така гарна лялька, вона найгарніша зі всіх. У неї густе дуже волосся, таке коричневе, світле і коричневе темне. В неї такі кульчики великі, макіяж гарний такий блискучий. От в неї таке платячко, е, посередині зірочка блискуча. В неї іменно такий колір е, коло лосін, як в зірочки. Такі блискучі і е, капці, такі каблуки. От дуже гарні. Тепер у нас така риженька лялечка. От в неї таке волосся дуже гарне. Макіяж теж завжди гарний всіх. От кульчики в неї, зараз покажу, в неї такі маленькі вже. Така звичайна футболка є і штанішки. От і такі чорні каблучки. Третє у нас іде таке теж гарна лялька, густе пригусте волосся. Кульчики дуже гарні, золоті, макіяж особливо гарний. Такі платічко гарне дуже. Такі лосінки прозорі з якимось узором. І такі каблучки дуже гарні. Четверта в нас йде з білим і жовтим волоссям, такі ніби гарне. В неї теж дуже гарно, гладенько, як прикладаєш. От о, теж гарний макіяж і кульчик. Кульчики дуже такі джорічки. Така кофта, вже не платячко, гарна кофточка. Такі гарні штанішки, як лосінки, такі е, з блискучими такими дьорічками. І такі ніби каблучки, бірюзові чи сині. І, до речі, мій е, улюблений колір — це бірюзовий. Такі ніби шипами. Бачите, бачите? От тепер теж гарна лялька, в неї таке волосся біле, е, білий, е, рожевий і чорний волосся. От такий в неї макіяж, але, на жаль, немає кульчиків, бо в неї і так пробитий, бачите? Е, таке гарне платячко.
Е, е, рожевий, чорний, і посередині сердечко, бачите? І гарні дуже туфлі, бачите? Отакі ніби, як це, як шиють такі нитками. І тут е, якийсь листочок е, чорний. Ну, на жаль, на жаль, це все. З вами була Юля Деркач і мала бути Божена. До побачення. Па-па. Ставте е, пальчик вверх, як вам сподобалось, а як не сподобалось, тоді вниз. Па-па!